Франція має обмежену кількість ракет «Скальп», які вона може поставити Україні, стверджує видання «Le Monde». За словами джерел журналістів, зараз Франція обговорює з Великою Британією подальше постачання крилатих ракет «Скальп» і британського аналога цих ракет «Шторм Шедоу». Зазначають, що Лондон має більше таких ракет, ніж Париж, і зазначу, що в січні цього року Франція заявила, що передасть Україні 40 скальпів, однак поки що поставили близько 10. В ЗМІ є вже інформація, що Британія могла дозволити Україні застосовувати «Шторм Шедоу» по РФ. Втім, щодо Парижа таких повідомлень поки не було. При тому, що Франція каже, що немає жодних червоних ліній щодо дозволу на використання Україною зброї великої дальності по РФ. Про це заявив офіційний представник Парижа в Києві Гаель Весір. І, за його словами, Франція неодноразово заявляла, що розгляне цю можливість і не вважає це ескалацією, як деякі інші союзники. Водночас це не означає вільне використання Україною зброї без жодних обмежень. Натомість удари по військових цілях за необхідності будуть ефективними для захисту України. Ба більше, якщо буде потреба відправити французькі війська в Україну, то вони готові це обговорювати, каже французький представник. І водночас на фоні гучних заяв ось таких французький президент Еммануель Макрон не погребував потиснути руку голові МЗС Росії Лаврову. Сталося це під час спільного фото на саміті Великої Двадцятки в бразильському Ріо-де-Жанейро. Більше того, Макрон навіть перекинувся парою слів з посланцем кремлівського диктатора. Тим часом Джо Байден, а також лідери Канади і Італії Лаврова показово пропустили. З нами на зв'язку Андрій Шкіль, журналіст і політичний оглядач з Франції. Зараз ми у вас, пане Андрій, запитаємо, а що ж така за дивна у французів позиція? З одного боку, ніби вони й готові і війська ввести, і гучно про це кажуть, заявляють, і ракет нам насипати добряче, але кажуть, що ну, друзів у нас не таких багато. І ну, ніби позиція і яструбина, але разом з тим і контакти з Лавровим не хочеться втрачати, і руку потиснути йому хочеться. Якось, знаєте, нагадує це намагання всидіти на двох стільцях.
Ні, я думаю, що це... Ми до цього давайте вернемося. Я спочатку все-таки кілька слів про те, в який спосіб взагалі відбулася ця зустріч і Лаврова, і двадцятки, і що передувало тому, президент Макрон дав прес-конференцію на летовищі в Аргентині, коли він летів в Бразилію, для того, щоб відбулася ця зустріч. І, відповідно, він Чітко, дуже чітко розмежував історію про двадцятку і про сімірку. Єдиний, каже, об'єднанням демократичних держав є сімка, а двадцятка такою не є. І, властиво, діалог там – це вимушене спілкування. І у кожного, хто спілкується вимушено, ну, з багатьма лідерами цієї двадцятки, не тільки із Лавровим, у них є свій, ну, скажімо, своє уявлення про те, що таке обмеження. Обмеження для французів – це чітко викреслити свою позицію. Наша позиція є незмінна, наша підтримка України є сталою, постійною, і жодних справді червоних ліній у самої Франції немає. Але, тим не менше, позиція зовнішня, тобто візуальна у Франції та й в Італії, багатьох європейських країн, в Німеччини завжди показово інша. Вони з ворогами, якими не воюють відкрито, там немає проведених фронтів між Францією і Росією, ведуться бойові дії прямі, ну так, дотримуються усього дипломатичного етикету. Це традиція французька. Це французька традиція запроваджена ще Талейраном, який з ворогами пропонував бути ближче, ніж друзями, бо друзі не вставлять ніж в спину, а вороги, звичайно, можуть, тому треба таким чином діяти, щоб постійно до них бути лицем. І тут от так тримався і Макрон в даній ситуації. Я не бачу тут жодних проблем в тому, щоб оцінювати цю позицію як зміну чи якусь там коливання у підтримці України. Більше, ніж Франція, поки що з європейських країн ніхто не підтримує Україну, і це факт, і тут з цим треба згодитися. Бо підтримка є багатогранна, підтримка є тільки грошима або тільки збройними, тільки зброєю, а Франція підтримує і створенням, наприклад, українських військових формувань. Була створена бригада королеви Анни, повністю укомплектована або французькою зброєю, або купленою за французькою гроші німецькою зброєю в тому числі. Це повністю укомплектована чітка бригада, це як приклад того, яким чином може діяти будь-яка інша європейська держава у підтримці України. І повертаючись до червоних ліній, зокрема, ми можемо говорити про таку штуку, таку ракету, як «Скальп» або «Шторм Шадоу». І тут, на превеликий жаль, Британія ніяк не може наважитися з невідомих причин. Можливо, ця позиція погоджена з Вашингтоном, можливо, це позиція справді безпосередньо британського уряду чи британського прем'єру, але тим не менше факт залишається фактом. Це копродукція, Скальп, Шторм Шадоу – це копродукція, і частини стоять там і французькі, і британські, тому без дозволу Британії, скільки б разів Франція не дозволяла, це її французький дозвіл нечинний, бо для зброї, яка є у спільному виробництві, необхідний дозвіл обох чи там обох трьох сторін, чи чотирьох сторін, які брали участь або які дотичні до розробки цієї зброї. Тому тут трохи Трохи не за адресою, бо справді Франція в даній ситуації стоїть на крок далі за всі решти європейські країни. І це пов'язано у першу чергу з позицією президента, який ще тільки прийшов до влади, навіть не прийшов до влади, він в боротьбі за свій перший президентський термін, він головну зовнішню політичну проблему для Європи і Франції окреслив як війну в Європі. Це тоді, коли в Україні війна називалась АТО, чи якось там, чи обмежені культурні військові дії на сході України.
Операція Об'єднаних Сил, ООС вона ще могла називатися.
Так, ось, таким чином. Але Макрон це називав війною. І це війною справді було. Це справді була війна, але вона в Україні так не називалася, а в Франції вона називалася Макроном саме так. І коли Макрон став президентом, то Франція почала називати війну війною. Поки Україна ще трохи так вважала, що тактично буде правильно війною її не називати. Але вже тоді Париж розумів, в Європі війна, і Франція разом з Європою має перейти на військові рейки, на воєнні рейки, перепрошую.
Пане Андрій, ще такий момент. Після дзвінка Олафа Шольца нещодавнього Путіну і після, до речі, масованого ракетного обстрілу, який за тим слідував, були дані, що Еммануель Макрон, коментуючи цей дзвінок, казав, що, в принципі, і від нього не виключені подібні, ну не подібні дзвінки мається на увазі, а теж якийсь зв'язок з Путіним, аби якось йому нарешті донести думку про те, що треба виводити війська.
Ні, це була прес-конференція вже там же, на летовищі в Аргентині, де він коментував без запитання дзвінок, він не було сказано про Шольца.
Але
Було сказано, що європейські лідери, які телефонують зараз Путіну, роблять це неправильно. Тобто це вільний мій переклад, звичайно, але це те, що було сказано. Не було, а тільки вже журналіст сказав, ви маєте на увазі Олафа Шольца, він схильно хитнув головою, ну а хто ж ще? А каже, а чи ви зателефонуєте? Каже, я нічого не виключаю, але зараз найголовніша позиція Франції і має бути цілої об'єднаної Європи у досягненні перемоги України. Бо Росія має програти у цій війні заради нашої європейської безпеки, бо це створить ті безпекові аспекти, які забезпечать подальший розвиток Європи на тлі тих проблем, які ми бачимо зараз у Сполучених Штатах з приходом Дональда Трампа до влади. Дональд Трамп, підкреслив він, це ізоляція Сполучених Штатів від безпекового забезпечення Європи і головний тягар забезпечення безпеки Європи лягає на європейські плечі. І тоді він вже сказав, на плечі Берліну, Парижу, Риму і Лондону. Це властиво тут було ще раз підкреслено, що все ж таки Берлін цей дзвінок здійснив даремно. Ну і тут я не думаю, що для когось там таємницею є, чи в Єлісейському палаці, чи десь там в Римі, в палаці прем'єр-міністра, чи в Лондоні, чому цей дзвінок відбувся, тому що хитнулося крісло під Шольцем, він вирішив піти на вибори бодай з підтримкою тої частини німецького суспільства, які є за мир, проти постачання зброї Україні і так далі. Тобто трошки хитнувся в бік лівих сил, хоч він і лібералом є. Тому це був політичний дзвінок, вигідний особисто очільнику Німеччини. Та й коментар, до речі, після того був достатньо суворий з боку Шольца, бо телефонувати це одне, а коментувати тим, що з Росією не можна домовитися, єдиною метою Європи має бути перемога України, ну, все-таки зовсім інше. І у своєму дзвінку він, Шольц, сказав, що він закликав Путіна вивести свої війська з Криму, з України і тоді перейти до мирних перемовин. Ось і все. Тому тут цей дзвінок був потрібний як факт, а не як подія, як факт, який можна буде використати у передвиборчій риториці. І так це десь приблизно прокоментував Макрон, натякаючи, що хоч це не можна виключати, але точно Макрону для своїх підвищення передвиборчих рейтингів чи посилення їх такі дзвінки або подібні не потрібні, бо він і так має стабільний рейтинг, і плюс він не балотується на наступний термін. А коли вже почнуться вибори, то я думаю, що та кандидатура, яка буде заміщати Макрона на цій посаді, матиме достатньо сильну автономну, тобто особисту підтримку, і все буде гаразд і з демократією, і з подальшою підтримкою України у наступного президента Франції.
І наостанок, Франція поки єдина країна, яка, ну, принаймні так публічно заявила про готовність направити сюди якісь сили, обмежені, не обмежені інструктори, чи це можуть бути реально бойові підрозділи. Так от, питання пов'язане ось з чим. Ми чуємо і від команди Дональда Трампа певні, ну, скажімо, образи певної угоди з росіянами, буцімто створення демаркаційної чи демілітаризованої зони і введення туди іноземного контингенту. Причому Америка абсолютно прозоро заявила, що це жодних не буде американських солдатів, виключно це буде силами Європи. Так от, на вашу думку, от така риторика від Сполучених Штатів пов'язана з заявами Франції? Чи є якісь вже неофіційні домовленості про це? Чи навпаки Франція, знаючи про те, що може так бути, вже пропонує себе? І як на це відреагують, наприклад, звичайні французи, чиї брати, чоловіки, сини, батьки можуть піти от, реально в зону, нехай вона і демілітаризована, але обстріли не виключення, ну, все одно, умовно, на територію бойових дій в Україну?
Ну, дивіться, по-перше, да, давайте з кінця почнемо. 38% молоді готово бодай зараз йти в однострої Франції воювати. Тобто це соціологія шестимісячної давності. Шестимісячної давності. Думаю, зараз ця соціологія буде трошки вища. Ви знаєте, я не знаю, скільки в Україні було напередодні, зараз яка соціологія, але соціологія французька є дуже конкурентна. Так, давайте так погодимося без перевірянь, що дуже конкурентна буде з внутрішньоукраїнською соціологією. З тих, хто вже ще не воює, або з тими, хто перебуває там за межами, або з сусідньої Польщею, яка ось-ось буквально також відчуває себе на порозі війни, чи з Литвою. Тобто у Франції те, що називається бойовим духом, він виплековується трошки по-інакшому. Французький іноземний легіон – це така традиційна легендарна структура, і плюс французький президент як головнокомандувач має право використати 40 тисяч війська для перекидання без жодних погоджень, без жодних інформацій, більших, ніж про те, що ці війська вже там-то і там-то і прибули туди, тоді-то і тоді-то, для інших гілок влади не потрібні. Тому тут воля є, і я не бачу жодних проблем у тому, щоб Франція наважилася на такий крок. Просто такий крок потрібний Франції тільки у тому випадку він потрібно буде робити його, коли буде загальноєвропейська підтримка. Змога і потреба – це різні речі. Так, Франція може. Але потреба така може виникнути тільки тоді, коли це буде спільне європейське рішення або рішення якоїсь поважної частини країн. Наприклад, 5, бо вважається, що 5 країн є блокуючими або такими, ну, достатньо важливими для прийняття того чи іншого рішення. Поки що, звісно, тих 5 країн остаточно немає, поки що немає загальних домовленостей, але позиція Франції висловлена, вона є. Ну і не забувайте, що все ж таки з міражами прибудуть і ті люди, які будуть навчати на них літати і навчати техніків обслуговувати. Це традиційно, як і американські прибули інструктори з навчання. Так, це цивільні інструктори, прийнято вважати, але тим не менше вони є в Україні, і американські будуть, і французькі. Щодо лінії розмежування, ні, тут є чітка позиція Франції. Чітка позиція була і Британії, і Італії окреслена, що в жодних демаркаційних військових структурах Європа брати участі не буде. Якщо є воля Сполучених Штатів, нехай це будуть ООН.
Цікаво.
Це просто оточення Трампа чітко заявило про те, що ООН фінансується Сполученими Штатами, це також тиск на кишеню американського виборця, і тому ООН, тобто блакитні шоломи, там присутні не будуть, бо Трамп, він не хоче обтяжувати американський бюджет цими коштами, ці кошти він хоче скерувати на добробут тих виборців, які за нього проголосували. Ось це позиція Трампа, ну, трампістів назвемо, вона висловлювала, сам Трамп з цього приводу нічого не казав, і він не скаже доти, доки не виставить усі фігури на посади, і тільки тоді він буде робити подібні заяви. Це навіть не після інаугурації, а після затвердження Сенатом усіх його позицій. І лише після цього ми насправді дізнаємося, як він ставиться до заяв певного його оточення. Тому ця історія.
Ну, чекаємо, як кажуть.
Да, ця історія про лінію розмежування і ведення туди яких-будь військ, це десь на рівні такої ж самої легенди, як і всі решта легенд, які оточують українську ситуацію політичну, колись оточували, і російсько-українську війну загалом. Є деякі, ну, у когось є бажання, у когось є мрії, але є факти, і Україна, і Європа в першу чергу буде рухатися цими фактами.
Ну і з ними треба миритися, це правда. Це правда. Пане Андрій, дякую вам. Андрій Шкіль, журналіст і політичний оглядач.
Дякую за запрошення.
Говорили ми про, власне, позицію Франції.